Юрій Ярмиш. Зайчик і Вовчик. Якось вибіг зайчик на галявинку, а там вовчик. На пеньку перед ним комп'ютер. Сидить і кнопки натискає.
Що ти робиш, вовчику?
Запитав зайчик.
Враховую,
Відповів той.
Де вас зайців у лісі найбільше? Ти ж знаєш, як ми з татом і вся наша родина вас любимо.
Знітився зайчик. Але, набравшись хоробрості, попросив.
Дай і я спробую. Що?
З-під лоба зиркнув на зайчика вовчик.
Вирахувати.
М, спробуй,
Тільки недовго.
Зайчик натис на кнопки, подивився на екран і зібрався бігти далі.
І що ти вирахував, зайчику?
Поцікавився вовчик. Зайчик весело прискалив око.
Довідався, де в нашому лісі найменше вовків. Спасибі, бувай.
Бувай, спантеличено промовив вовчик.